Їхніх руїнах постали дві держави, які домінуватимуть у світі протягом наступних десятиліть. Масштаби військової та промислової переваги Сполучених Штатів Америки та Совєтського Союзу над рештою світу були приголомшливими. У випадку американців була ще й економіка, яка внаслідок реалізації шедевру американських планувальників і політиків Бреттон-Вудської системи мала повністю домінувати над рештою світових економік. Цей дуалізм світу ускладнився ще однією подією – відкриттям атомної бомби. Таким чином, майже за одну ніч ми перейшли від ситуації, в якій з давніх давен існували сотні, а то й тисячі невеликих центрів, які підтверджували свою позицію війною, до ситуації, в якій через процес знищення та технологічного розвитку дві наддержави домінували в балансі сил на планеті Земля. Всі менші центри сили, замість того, щоб стати на шлях прямої конфронтації, були змушені шукати підтримки у двох домінантів.